Вітаю, друзі! Ми на каналі Одеса і Транспорт. З вами Олександр Вельможко, як завжди, і зараз ми поговоримо про те, що восьмого січня дві тисячі двадцять четвертого року росіяни масово атакували Україну. Спочатку, бо це було вночі дронами камікадзе, а потім вже вранці ракетами. Зараз ми аналізуємо основні події цього нальоту та ефективність української системи протиповітряної оборони при відбитті даного удару. Залишайтеся з нами, підписуйтесь на наш канал та не забувайте залишати свої думки у коментарях. Далі лише про важливе. Отже, спочатку росіяни атакували з південного напрямку дронами камікадзе типу «Шахед». Загалом дронова атака на півдні тривала близько шести годин. В Одеській області повітряна тривога була всього трохи більше двох годин, з двадцять другої сімнадцять увечері сьомого січня та до нуля двадцять п'ять вже вночі восьмого січня. Запущені з тимчасово окупованого Криму та східного узбережжя Азовського моря безпілотники типу «Шахед» ворог спрямував у прибережну зону Одеської та Миколаївської областей. Сили протиповітряної оборони при цьому знищили всі вісім запущених дронів, сім над Одеською та один над Миколаївською областю. Вже вранці після шостої години росіяни завдали ракетний удар, застосовуючи стратегічну авіацію. Це були одинадцять стратегічних бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять, це були кілька бомбардувальників Ту двадцять два, це були чотири винищувачі міг тридцять один К, а також тактична авіація і наземні пускові установки. Всього вони запустили п'ятдесят одну ракету різних типів. Це були двадцять чотири крилаті ракети типу Х сто один з отих одинадцяти стратегічних бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять, і район пусків цих ракет – це приблизно над містом Енгельс у Саратовській області Росії. Це були вісім крилатих ракет Х двадцять два з бомбардувальників Ту двадцять два, які запускалися з повітряного простору над Білгородською областю Росії. Це були чотири аеробалістичні гіперзвукові ракети типу «Кинджал» з чотирьох винищувачів міг тридцять один, які знаходилися приблизно над містами Рязань та Тамбов. Це були шість балістичних ракет «Іскандер-М», які запускали з Криму, з району мі-, біля міста Джанкой на півночі Криму та мису Чауда на півдні Криму. Це були сім зенітних, е, ракет С триста, С чотириста, які запускали з Білгородської області Росії, та дві керовані авіаційні надзвукові ракети Х тридцять один з літаків тактичної авіації, які запускали також з Білгородської області. Було атаковано об'єкти критичної і цивільної інфраструктури, промислові та військові об'єкти.
Цього разу ворог атакував різні регіони України. Зокрема, ракети, що летять по балістичній траєкторії, були спрямовані на Харківську, Дніпропетровську, Запорізьку і навіть Хмельницьку області. Крилаті ракети летіли складною траєкторією трьома хвилями. Частина цих ракет при цьому долетіла аж до західних областей України, але, наприклад, розвернулася потім назад з Львівської та Тернопільської областей до Хмельницької. Скоріше за все, саме Хмельницька область і місто Старокостянтинів знову стали основними об'єктами цієї атаки. У підсумку сили протиповітряної оборони змогли знищити вісім безпілотників типу «Шахед» та вісімнадцять крилатих ракет типу Х сто один, в тому числі десять на заході України у сфері відповідальності повітряного командування «Захід», передусім над Хмельницькою областю, та шість на сході над Дніпропетровською та Харківською областями. Таким чином, було знищено всі дрони «Камікадзе» та вісімнадцять з п'ятдесяти однієї ракети. Це двадцять шість повітряних цілей з п'ятдесяти дев'яти. Зауважимо, що при цьому були збиті більшість крилатих ракет типу Х сто один, які летять із дозвуковою швидкістю, та жодної з надзвукових та балістичних ракет. У сегменті дронів протиповітряна оборона сьогодні відпрацювала на сто відсотків, а у сегменті ракет було збито всього тридцять п'ять відсотків цих ракет. Ефективність протиповітряної оборони сьогодні загалом і проти дронів, і проти ракет склала сорок чотири відсотки. Найбільше уражень та, відповідно, найбільше результатів для росіян є від тих ракет, які летять за балістичною траєкторією, та від надзвукових чи гіперзвукових крилатих ракет, окрім ракет Х сто один. Якщо ж рахувати знищення шахедів за січень, то за вісім днів було запущено сто чотирнадцять дронів камікадзе, з яких було збито дев'яносто вісім. Тобто за січень шахеди знищувалися з ефективністю у вісімдесят п'ять відсотків. Тепер про наслідки ударів. Найгірше, що є загиблі та поранені серед цивільних осіб. У Одеській області була пожежа від падіння уламків збитого дрона. У Кривому Розі пошкоджено великий торгівельний центр, який горів, понад двадцять приватних будинків, вибито сотні вікон у лікарнях. У місті Новомосковськ перевернуло маршрутку від вибуху, пошкоджені три адміністративні будівлі, дві заправки та житлова п'ятиповерхівка. У Запоріжжі є влучення ракет у житлові райони, але на відкриту територію поряд із житловими будинками. Були вибухи, можливо, від влучень у Хмельницькій області. Ми далі будемо стежити за ситуацією. Оновлення дивіться у посиланнях у описі відео у вигляді посилань на наш сайт. Ще раз наголошую, стежимо за ситуацією, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. З вами був Олександр Вельможко. До побачення. Слава Україні!